Вітаю, це Брейнет. Like a Dragon Gaiden. Людина стерша своє ім'я. Дев'ята гра основної лінійки серії Like a Dragon чи Yakuza, події якої відбуваються між Like a Dragon 6 та 8, та розповідають про те, чим займався Кір'ю Кадзума до та під час подій сьомої Якудзи. Тут, звичайно, будуть спойлери, без них ніяк, але ви можете їх пропустити. На таймлайні все має бути. Після подій Якудзи 6 Кір'ю ніби помер. Все це стало можливим завдяки фракції Дайдоджі, які за допомогою своїх зв'язків з політиками змогли підробити його документи. Але це не означає, що Кір'ю тепер може просто спокійно доживати свій вік. Все набагато складніше. За ним постійно слідкують члени фракції, а живе він як монах в підставному храмі, який по факту являється нічим іншим, як в'язницею для дракона Доджими. І будь-який невірний крок Кірю або його непослухання ставить під загрозу його дітей на Окінаві, звичайно, разом з Харукою і Харуто. І щоб виплачувати свій борг Дайдоджі, Кірю час від часу виконує роботу спецагента з кодовим ім'ям Джорю. Так проходить декілька років, поки не починаються події Якудзи 7. І одною з головних подій цієї гри був розпуск Альянсу Омі та клану Тоджо, двох найбільших організацій Yakuza в Японії. І, власне, події цієї гри в першу чергу зосереджуються на тому, що там творилося в Альянсі Омі при підготовці цієї події, як вони змогли заручитися допомогою Джорю та як вони розбиралися з тими, хто був проти. Так як гра концентрується на подіях, в центрі якого знаходиться Альянс Омі, вже на початку гри Джорю відправиться в Осаку, а саме в Сотенборі. І всі події гри будуть відбуватися в цьому районі. Першопочатково Like a Dragon Gaiden розроблялася як доповнення до Yakuza 8, але під час розробки історія розросталася до таких масштабів, що її вирішили перетворити в окрему гру. Але так як по розмірах до інших ігор серії вона все рівно не дотягувала, продають її не по ціні повноцінної AAA, а за 50 євро чи ваш регіональний еквівалент. Після того, як було вирішено, що гра замість DLC має стати повноцінною частиною серії, розробка її йшла неймовірно жвавими темпами. Завдяки наявності готового рушія, а також всіх асетів, конкретно розробка Like a Dragon Gaiden зайняла в RGG Studios всього лише 6 місяців. Звичайно, після цього гру ще біля року наповнювали контентом та полірували, щоб гра не вийшла зламаною на релізі, але у своєму недавньому інтерв'ю Масайоші Йокояма заявив, що базова частина гри була готова всього лише через 6 місяців. І такі темпи продуктивності дуже важливі для RGG Studios, тому що вони хочуть розповідати актуальні на момент виходу історії. Так, в восьмій частині одним з дуже важливих персонажів стане Вітубер. І якщо відкласти реліз гри хоча б на півроку, ніхто не знає, чи будуть вони настільки ж популярні і в той час. І ви знаєте, особисто я там критикую Game Freak, кажу, що вони розробляють ігри занадто часто, Pokemon Company дають їм занадто малі часові рамки для того, щоб створити гру, але прикол серії Like a Dragon в тому, що вони постійно використовують вже наявні елементи.
Починається гра в Йокохамі, в тому самому місці, яке використовувалося в Yakuza 7 та Judgment 2, а після цього ми повертаємося в Сотенборі, існує який ще з Yakuza 2. І лише на Dragon Engine він вже використовувався як в Yakuza 7, так і в Yakuza Kiwami 2. Наскільки я знаю, конкретно ця гра вже скоріше за все працює на Unreal Engine 5, в чому я не впевнений, тому що виглядає і працює вона абсолютно так само, як на Dragon Engine, але навіть якщо тут Unreal Engine 5, то всі асети вони все рівно просто портували з минулих частин. Єдине, що тут додали, це декілька додаткових моделей героїв та локацію замку, де будуть відбуватися деякі події гри. На цей момент RGG Studios створюють нові ігри серії Like a Dragon, ніби це рівень в Mario Maker. Тоді як Game Freak, вони ж кожного разу модифікують двигун, міняють візуальний дизайн ігор та створюють нові регіони. Тому, коли виходить нова гра серії Like a Dragon, вона зазвичай працює фантастично, виглядає ідеально, в ній немає багів, і ти просто починаєш грати і отримуєш задоволення від історії, тому що Like a Dragon — це та серія ігор, в яку я по більшій мірі граю через історії. Ну а ще через сайд-квести та міні-ігри. На відміну від Yakuza 7 та 8, геймплей в Like a Dragon Gaiden — це старий добрий beat 'em up. На вибір у протагоніста Джорю є два бойових стилі: це стиль Якудзи, тобто це бойова система Yakuza 6, Yakuza Kiwami 2, та стиль агента, концентрується який не на грубу силу, а на техніку. Ну і звичайно на штучки агентів: можна викликати дронів, можна кидати сигарети, гранати, буквально літати на реактивних ботинках, а також гра дає можливість відчути себе людиною-павуком. Я зовсім недавно вже цю фразу говорив в іншому огляді. Мені сподобались обидва бойових стиля. Стиль Якудзи чудово підходить для того, щоб розправлятися з противником один на один, тоді як стиль агента ефективний проти груп ворогів. Прокачка героя тут прямо як в Якудзі Zero виконується за допомогою грошей, які як просто випадають з противників, так і заробляються за виконання сайд-квестів та в колізеї, де гравець проведе приблизно 30-40% ігрового часу. На відміну від стандартних побічних історій, в грі існує мережа Акаме. Акаме — це одна з головних діючих лиць цієї гри. Вона, так сказати, майстер на всі руки, і власне в ролі її рук і виступає Кір'ю, розбираючись з проблемами людей на території Сотенборі, починаючи від банального «дістаньте м'ячик для дитини з дерева» до розбірок банд та торгування бездомними. Сайдквести тут, як завжди в серії, дуже круті, є як повернення вже знайомих героїв з Yakuza Kiwami 2, наприклад, чи навіть з Yakuza Zero, так і зовсім нові, які концентруються на актуальних темах. Наприклад, є сайдквест, в якому потрібно допомогти підлітку, який занадто сильно покладається на допомогу чату GPT, через що він часто попадає в неприємності. Крім того, в одному з сайдквестів нам навіть дають можливість попрацювати з детективами агентства Ягамі з Камурочо, якщо ви знаєте, про кого це я. І окрім грошей, за проходження сайдквестів також дають очки Акаме, використовувати які можна знову ж таки для прокачки скілів, а також для того, щоб купувати речі в її магазині. Головним ж місцем для фарму грошей виступає Колізей, знаходиться який в замку Осаки.
В ньому є 4 режими гри: битви 1 на 1, 1 проти натовпу, спеціальні матчі та так звана пекельна заруба, де Кір'ю в команді своїх приспішників буде битися з великою групою противників. Союзників можна рекрутувати за проходження побічних завдань, а також даючи гроші спонсорам. На початку воно виглядало для мене як гача, але це не так, тому що від кожного зі спонсорів можна отримати тільки там від 3 до 5 союзників. Прибічники, звичайно ж, діляться на ранги, бронзові, срібні та золоті. Також діляться вони на класи, танки, атакери та хілери, і їх, звичайно, потрібно прокачувати. Таким чином, гріндиш Hell Rumble, отримуєш дуже багато грошей, прокачуєш сопартійців, а також свої навички. Таким чином, я вже на середині гри був настільки перекачаний, що наступну половину гри я пройшов буквально майже ваншотуючи всіх підряд. Сподобалось мені це все настільки, що я навіть Амона переміг. А Амон — це завжди найпотужніший ворог в Якудзах. Він настільки сильний та зламаний, що навіть в самий більший ваш перекач ніщо в порівнянні з його атаками. Я з'їв половину своїх запасів хілок, але таки зміг його перемогти. От в цій грі саме круте те, що тут немає грінда Completionist List, сам Completionist List є, але для того, щоб отримати всі ачівменти в грі, його не потрібно закривати. Крім того, тут також немає досягнення за проходження гру на легендарній складності, що означає, я виб'ю всі ачівменти в цій грі. Залишилось мені всього декілька, пов'язані вони з міні-іграми, і поки цей огляд готувався, я вже встиг це зробити. Мені дуже подобається система ачівок в цій грі, вона аналогічна Yakuza 7. Я не маю нічого проти проходження гри на легендарній важкості, але completionist лісти, ну вони мене справді виносять. Особливо в іграх по типу Judgment, де є завдання переможи 1000 ворогів ударом від скоку від стіни. І типа, серйозно. Плюс там потрібно проходити всі ігри на аркадних автоматах. Тут є набір ігор з Sega Master System, і скоріше за все їх би також потрібно було проходити. Ну і звичайно всякі азартні штуки, які мені зовсім не подобаються. Тому я дуже радий, що ні в Like a Dragon 7, ні в Like a Dragon Gaiden закривати Completionist List на 100% не потрібно. Тому я надіюся, що й у восьмій номерній частині серії система досягнень буде виконана аналогічно. В цілому, в порівнянні з іншими іграми серії, Like a Dragon Gaiden доволі коротка. Проходиться вона за 10-12 годин, тобто приблизно як третя гра серії. При цьому сюжет складається всього лише з 5 глав, а не як зазвичай 10. Хоча, скажу вам чесно, перші дві глави тут настільки здоровенні, що їх можна було б на 3 поділити. Кожну. Хоча, може, мені так здалося, тому що я проходив всі побічні завдання, а також гріндив колізей. Але в цілому, на те, щоб вибити в ній всі ачівменти, у вас піде десь 25 годин. Як на мене, це суперова така закуска перед восьмою частиною, вийде яка вже через 3 місяці, плюс вона доступна в Game Pass, так що її навіть купувати не потрібно, якщо він у вас є. В мене він є. На фізичних носіях гра вийшла тільки в Японії і тільки на платформи PlayStation. Якщо б вона вийшла десь на фізичному носії на Xbox, навіть якщо тільки в Японії, я б все рівно її придбав. Але цього, на жаль, немає, тому Прикро. З побічних забавок в грі є гонки на машинках, ті самі, що в Yakuza Zero. Я ще поки дуже багато там не грав, тільки зовсім трішки, але структурно та геймплейно це буквально один в один. І, звичайно, також кабаре-клуб з набором моделей, одною з яких стала Кейсон. Або якщо ви, може, десь колись дивилися якихось там вітуберів, мали би чути про Кір'ю Коко з Hololive. А тепер вона одна з моделей в грі, і в восьмій частині вона буде барменом на базі протагоністів. Круто! Звичайно, проходив я ці міні-ігри тільки заради ачівментів. В цілому, по своїх масштабах Like a Dragon Gaiden все ще підходить на роль великого DLC. По масштабах його можна зрівняти з Xenoblade Chronicles 3 Future Redeemed, але унікального контенту у Xenoblade все рівно було набагато більше. Але, звичайно, розробники вирішили правильно, що вони не випускали цю гру як доповнення. Все ж таки, історія в ній занадто крута для того, щоб закидувати її як DLC в комплекті з іншою грою. Завершення в грі максимально сильне і по емоціях може зрівнятися тільки з закінченням Yakuza 7. І блокувати це для гравців статусом DLC це було б як мінімум просто неправильно. Всього на гру я потратив 28,5 годин. І якщо ви будете проходити виключно сюжетку, яка займає тут десь 12-15 годин, то я не знаю, чи я можу вам її радити. Тому що ще десь третину цього займає сюжетний грінд Колізею, тому конкретної історії там ще менше. А от якщо ви зібралися вибивати всі ачівменти прямо як я, то можна спокійно брати, вона того вартує. Звичайно, була б фізична версія на Xbox, я б собі придбав. Але якщо у вас є Game Pass, ну з цим потрібно знайомитися, дуже крута гра. Особливо, якщо ви знову ж таки грали в попередні ігри серії, особливо, якщо ви грали в Yakuza 6, в кінці вас просто порве на шматки, я вам обіцяю. А так, чекайте за знижки, там за 40 євро або навіть дешевше можна спокійно брати. Я отримав від Like a Dragon Gaiden неймовірну кількість задоволення. Конкретно сюжетно це для мене одна з топових ігор серії. Геймплейно також дуже круто, єдине, що, звичайно, розміри її не настільки великі, як хотілося б. До речі, якщо ви не бачили, на моєму каналі також є огляд Like a Dragon Ishin, а також мій топ всієї серії. А точніше ігор, в які я зіграв. Це всі, окрім двох частин на PSP, а також Like a Dragon Kenzan. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк та пишіть максимальну кількість розгорнутих коментарів. Якщо ви новий глядач, то підписуйтеся на канал. Я піду допроходити Super Mario RPG, а поки що до зустрічі!